Як розуміти Вампірляндію або трохи про країну, з якої треба зняти санкції, за версією закинутих Путіним на захід амбасадорів Другої Росії. Текст Оксани Забужко. За кілька днів перед тим гучним обміном ен ве показав фільм, у якому трійко втеклих до Європи росіян розповіли, як їх намовляли піти в ес ве о їхні рідні мами. З аргументацією в діапазоні від «кредиты закроешь, жена-вдова гордиться будет» і аж до «а вдруг еще вернешься». Я це собі занотувала, бо мені воно якраз під гарячу руку прийшлося. Напередодні я закінчила передмову до нового перекладного видання «Найдовшої подорожі», де написала, зокрема, таке. Нема сумніву, що якби путінський бліцкриг удався, то експертів, охочих вписати його в західну картину світу, гладко і м'яко, щоби не муляв, їх би не забракло. І попри всі складнощі, пов'язані зі зникненням з мапи Європи чималої країни з сорокамільйонним населенням, сама та картина не вельми би від того постраждала, бо в ній пріоритетними є добрі стосунки з нібито тисячолітньою Росією. А Україна – то типу якийсь її відколотий регіон, така собі Баварія з претензіями. Одначе бліцкриг з ганьбою провалився. І цей факт насував неминуче і неприємне припущення, що сови не те, чим здаються, що обидві сторони цього конфлікту, так би мовити, є насправді не тим, чим звикла їх уважати західна публіка. Факт-чекінг реальністю вийшов надто брутальним і загрожував Заходові, можливо, найбільшим світоглядовим обвалом за цілу модерну добу, без перебільшення освітньою революцією. І не тільки в слов'янських студіях, а кому ж таке сподобається. Тому потрібна була більш-менш задовільна історія, щось на кшталт битви Давида з Голіафом, де агресор би засуджувався, жертва викликала симпатію, але всі інші смислові конструкції, балки і крокви, вони ж фейки, ілюзії і стереотипи, далі б залишалися на своїх місцях, обіцяючи страшній казці щасливий кінець, всім народам мир, а Росії демократію. І от уже третій рік я спостерігаю за тим, як, не отримавши такої сторі ні від українців, ні від російських опозиціонерів на еміграції, європейські інтелектуали невтомно намагаються її зліпити з підручного матеріалу, аби тільки вберегти цілу попередню конструкцію незайманою. А те, що реальність раз у раз так само брутально обвалює їхні піщані замки, як це сталося двадцять четвертого лютого двадцять другого року, їх не спиняє і не знеохочує. Спочатку ширилася версія, ніби це, мовляв, війна Путіна, і вся проблема в ньому одному, а росіяни воювати не хочуть, бо ж, і ще один хибний висновок, ніхто не хоче воювати.
А той факт, що Путін куди краще знав свою країну, коли пояснював матерям загиблих, як це прекрасно, що їхні сини загинули у війні, а не в Д Т П чи від горілки, бо тепер ж їхнє безглузде життя набуло сенсу, а смерть, додаймо, неабияк покращила родинний добробут, на виплату за одного вбитого на Росії бенкетують цілим селом. Цей факт щиро заскочив усіх, хто уявляв собі росіян за нетфліксівськими екранізаціями Толстого і Чехова. Наступною версією тієї самої історії була спроба героїзувати російську антипутінську опозицію, якої різко побільшало на Заході з початком мобілізації. Але і цей замок рухнув, коли з'ясувалося, що за два роки у вільному світі ці люди не спромоглися на жоден організований політичний виступ чи маніфест. А після смерті Навального, в якому Захід усерйоз був бачив надію на демократизацію Росії, виявилося, що небіжчик не лишив по собі жодної притомної програми, окрім як воювати краще і без корупції. Що тут скажеш? Благослови Боже російську корупцію. Вона зберегла не від скільки життів, і не лише українських. В ці дні, коли я пишу ці рядки, каже Оксана Забужко, росіяни в Росії на півдні нарешті почали виходити на протести. Тільки всупереч сподіванням західних політиків зовсім не проти війни, яку веде їхня країна, а проти вимкнень електрики у себе в містах. Виявляється, коли вони справді чимось невдоволені, то цілком здатні перекрити вулицю і висунути вимоги до урядовців, не боячись ні поліції, ні репресій. Звісно, інформаційна гучність чи то ен вешного фільму, чи моєї книжки, каже Оксана Забужко, з усіма її перекладами і передмовами, не порівнянні з інформаційною гучністю вмить розхапаних усіма провідними медіями світу новоприбулих спікерів Кремля. Але я тут про інше, про те, що таке «руський мір» зблизька. Я про це писала за два місяці до вторгнення, в грудні двадцять першого року в статті «Мій теплий ламповий рашизм» на матеріалі інтернет-сайтів для масової жіночої аудиторії. Рік спостережень за ними, дві тисячі двадцять перший, дозволяв зрозуміти, як саме матерів можна підготувати сприймати загибель сина десь на війні в чужому краю як профіт, як удачу, успіх, і відповідно вважати його участь в такій війні бажаною. І ось саме цей великий секрет московської держави третій рік, навіть після Бучі і Маріуполя, вперто не налазить на голову вестернерам, ну тобто жителям Заходу. До речі, уявіть, канадська співпродюсерка українського фільму «Intercepted» навіть субтитри перехоплених розмов російських солдатів з їхніми родинами почистила, повиправляла, злагіднивши їх на західний смак. Вочевидь, не повіривши українським авторам щодо достеменності дослівного перекладу, чим зіпсувала ефект цього фільму для західної аудиторії.
Отож, секрет московської держави називається маскульт. На противагу ес ер ес ер Російська Федерація після дев'яносто першого року зробила ставку саме на нього. А з російським маскультом і ширше з російською масовою свідомістю, яку той обслуговує, Захід незнайомий абсолютно. В цій царині до вторгнення в західній русистиці панувала повна білосніжна незайманість. Жодних книжок монографій, дисертацій про те, що таке справжня російська культура останнього тридцятиліття, яка й породила Маріуполь, Бучу, в бібліотеках жодних Оксбриджів ви не знайдете. А що не названо, не описано, того й не існує. І поки ця лакуна не заповнена, Путін чи його наступники зможуть втирати Заходу все за старими андроповськими методичками, не боячись, що спікерів поженуть капцями. А ми, знай, гніватимемось, чому серед вестернерів такі непохитні, віруючі в Большой театр і Толстоєвського.